Обеліск Слави засяє по-новому. Незабаром цей монумент постане у квітнику, оздоблений гранітом. Його встановили ще у сімдесят п'ятому році на честь тридцятиріччя звільнення міста від німецько-фашистських загарбників. Згодом пам'ятка монументальної архітектури перетворилася на найнебезпечніший пам'ятник в Івано-Франківську. Елементи обеліску потрохи почали відпадати, а зважаючи на його тридцятиметрову висоту, могли травмувати перехожих. Протягом останніх років окремі депутати самотужки намагалися знайти кошти для реставрації обеліску. І тільки тепер міська влада нарешті спромоглася виділити понад двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Ми зберігаємо фактично пам'ятку архітектури. Кожен, е, кожна, кожен період в архітектурі відзначається тими чи іншими якимись спорудами. І чи вони подобаються, чи не подобаються попереднім чи наступним поколінням, але вони несуть в собі якусь культуру того періоду, в якому вони були створені.
Нині тут ведуться реставраційні роботи. Їх проводять комунальники та працівники спецкомбінату. Дощі, кажуть робітники, уповільнюють відновлення обеліску слави.
На даний час працює спецкомбінат, проводяться бетонні роботи, підготовка. А після завершення бетонних робіт буде проводитися облицювання гранітними плитами. Ну, ми думали, що встигнемо до дев'ятого травня, але не встигнемо, бо то і погода, і міняється, і капарно буде.
Мешканці Івано-Франківська, сподіваються фахівці, новий обеліск слави побачать до дня народження міста. Останнім дата повної реставрації пам'ятника не важлива, головне – відновити пам'ятку.
Добре, що відновлюється, тільки за тиждень чи за півтора це треба було швидше зайнятися цим.
Я вообще не против архитектуры, ну, люди старались, пускай обновляют. А чем плохо? Вообще стариной надо баловаться, конкретно, согласны со мной? А не разрушать, как некоторые бабаи разрушают.
Два роки тому можливість реставрації обеліску слави архітектори категорично відкидали, тільки демонтаж. Все впиралося в гроші. На повну реконструкцію потрібно було щонайменше мільйона гривень. Зараз виділили на чверть менше, тому й роботи виконають лише поверхневі. Аби обеліск слави був не лише безпечним, але й мав гарний вигляд.